У нас гра. На дошці є склади. Виходить перша Соломія і Василько. Я даю діткам лінійки. Зараз Арсен з нами ще пограє. Я називаю склади, а діти швиденько їх шукають. Хто перший їх знайде? І так, увага! Ко! Молодець. Клади, якщо ти бачив, теж клади, не бійся. Де? Де? Молодець. Де? Не ди, а де. К. К. Важко шукати, бо їх багато. Так, вже знайшли. Є, молодець, молодець. Ні. Василько, шукай, шукай, шукай. Ні. Ні. Ви пропускаєте, ви двоє бігаєте коло того Василько і пропускаєте. Ні. О, знайшов перший. Ук. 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 Підказка уверху. Є, молодці. А тепер міняємо діток. До дошки йде Андрійко і Матвій. Прошу ж. Так. Так. І так. Кі. Кі. Угу. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Пропустив, Андрійко, ти був біля нього. Молодець, знайшов. Ту. Є, молодці. Іт. По праву сторону. Молодці. Но по ліву сторону. Зразу і ліво-право вивчимо. Молодці. Ад. Внизу посередині. Молодці. К по ліворуч. Ліворуч. К. Молодці, хлопці. Де? Праворуч. Де? Праворуч. Молодці, хлопці, дуже гарно грали. Настя йде і Софія. Швидше, дівчатка, виходьте. <coughs> Арсенко, йдеш з нами пограти? Ходи пограти. Так, дівчатка, слухайте мене. Матвійку, ти мішаєш діткам чути. Ни посередині. Молодці. Ек. На, Арсенку, на, іди показуй. Ек, молодці. Ут по ліву сторону, по ліву сторону. Ай, не знає, де ліва сторона. Ут. Ут.
Дівчатка, по ліву сторону, де ліва рука? Ут. О, о. Ме. Посередині шукаємо. Ме. Так, ой, дівчата, важко щось шукають. Стараємося. Ку. Внизу. Ку, не ко, а ку. Ку. Так, Настя трошки ще не годна так швидко шукати. Добре, але буде вчитися. Сідаємо. Так, виходить Роксолана і Матвійко. Швиденько. Роксолана, чекаємо. Максимку, чекаємо. Так, стаємо біля дошки. Стаємо біля... Матвійку, ти вже був, Максимку віддай. Матвійку, я помилилася. Так. Червоним вказівним вказуємо, червоним вказуємо. Ось так. І так, увага, я вам буду давати посерединці, щоб ви очі не розбігалися. Ні, посерединці шукаємо. Молодець. Роксоланка, так ставай боком, би всі бачили. Ту. Ту. Посерединці шукаємо. Ту. Який перший звук чуємо, Роксолана? Т. А другий? У. Шукайте. Т. Роксолана, не дивися на Максима, сама думай. Т. У, ти казала. Посередині, Роксолана, я тобі сказала. О. Ук. Ук. Знайшли? Ук. От, молодець, Роксолана. Так, вам ще треба тренуватися. Йде Денис і Евеліна швиденько. Так. Бігом, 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 бігом. Так. І так. Ут. По ліву сторону. Ліва де ут. Денис. Ут. Який перший звук чуємо? У, то шукаємо. Ут. Ум. По праву сторону. Ум. Кі. Кі по праву сторону. По праву. Кі. Шукаємо, шукаємо. Є. Ну, по ліву сторону. Ну, правильно. Уд. По ліву. По ліву, я вам би сказала, щоб змінювати. Уд. Уважно слухаймо. Ек. Права сторона. Ек.
Ек, так. Денисику, будь уважніший, сідаємо, дякую. А Аріна іде і Давид. Швиденько. Аріна, ти вже береш лінійку, ти не чекаєш. Швиденько. Молодці, дівчатка. Сідайте, хлопчики, дівчатка. І так, Аріна, ме, посередині. Посередині. Аріна, посередині. Ме, Давид. Який перший звук чуємо? Посередині. Отут, посередині. Який перший звук, Арінка, чуємо? Ме. Не дивися ти, сонце моє. Отут ме. Ко. Який перший звук? Арінка, назви. Ко. Який перший звук? Який перший звук, Аріночка?
Перше
К. А другий? Ко. Десь на мене. Ко. О. Шукаємо К, О. Посередині, отут шукаємо. К, О. Арінка. Арінка, тут о шукаємо. Арінка, тут о шукаємо. К, О. Де? Ко. Подивися. Ко. Дякую. Сідайте. Так. А тепер увага. Ми продовжуємо з вами гру. З цих складів мені не подобається хтось. Дуже не подобається і те, що ви робите. З цих складів хто складе слово? Слово про...
дерево.
Де ти бачиш? Дерево. Де ти бачиш ті букви? Во, ре. Ми ж це не вчили. Ну, з цих складів.
Дума. Дума.
Дума. І так іди склади. Де ти бачиш дума? Бігом витягуємо. Тягни догори. Давай я поможу тобі. Ду. Перетягуємо. Ма. Де ма? А ма у нас тут нема. Ма у мене є, але не там. Так. Ще думаємо. Сідай.
Дуку.
Дуку, що це за слово? А що за слово?
Дука.
Нема такого слова. Ще шукаємо.
Дим.
Дим. М. У нас є одна буква М.
Ні.
Нема.
Диту. Діма.
Діма. Є там у нас таке?
Нема.
Чого нема?
Дути. Ой,
Ма нема. Я тоді додам ма.
Та не діти. Дути.
Діма. Ну, давайте складемо ма. Я додаю ма. А де ді?
Є ді у нас?
Так.
Ну, підійдіть, візьміть, покладіть, хто швиденько. Один хтось. Все, друзі, коло нас сіли. Діма, добре. І так поділили на склади. Діма, скільки складів ми поклали?
4.
Ми не букви лічимо, два.
2.
Як ми ділимо на склади?
Ма.
Діма. Як ще можемо? Діма. Як ще можемо? Скільки разів відкриємо ротик? Діма. А тепер склала речення з цим словом.
Діма.
Речення, прошу.
Діма їсть.
Помідор. Добре.
Діма гуляє.
Дуже добре. Більше трошки речення, з кількох слів.
Діма гуляється.
Діма їздить в магазин.
Їздить в магазин, гарно.
Діма грається псом.
Грається з собакою.
Діма грається ігрушками.
Дуже гарно.
Діма дуже любить спати.
Ой, яке велике.
Діма грається з котиком.
Аріна не
Прото, говори, Аріна. Аріна, що чекає, бо я сама за неї склала.
Діма грається з котиком.
Дуже гарне.
Діма гуляє.
Діма гуляє.
Діма спортом займається.
А не чула Роксолана, не чула Соломія твого, Максим не чула.
Діма робить роботу.
Настя, я не чула твого речення.
Діма їсть цукерки.
Дуже добре, прошу. Роксолана, руку тримаємо.
Діма має машину.
Дуже добре.
Діма робить роботу.
Так, зупинися, ми хочемо почути Давида і Настю.
Діма їде на машині.
Супер, молодець.
Діма гуляє з песиком.
Дуже добре. Прошу.
Діма робить роботу.
Добре.